Moja kiziucha, kiziucha. Ach, kiziucha, jestem kiziucha, o taka długa kiziucha jestem.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Lagertucha, ти котуха наша, ти котуха. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Lagertucha. Lagertucha залазла на шафу і там леже. Лагертушенці. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Lagertucha, ти моя котуха, ти моя дівчинка. Ой, моя котушенці. Така Lagertucha есть, то что? Така Lagertucha. Лака котуха. Файні там? Кс-кс-кс. Ой, така котуха наша. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Где котик? Где котик? Такий котик. Да, такий котик. <laughs> Така лагертушка.
O, to mogę obejrzeć.
Вітання, вітання усім. Так, я хочу зробити, щоб було видно трішки гори, але їх не дуже видно, бо вони зараз в тумані. <laughs> Я е, продовжую рубрику виходу в ефіри зі свого балкону. Ось зробила каву, кава-брейк у мене і трішечки позаписую. Е, ну що ж, ми з Петром почали створювати наш канал Lagertucha T V. І якщо вам цікаве життя звичайної польсько-української пари з чорним котом жіночої статі в Альпах і взагалі наші пригоди, і просто якісь думки, враження, прошу підписуватися. Так, Лагертушка тут біля мене сидить. <laughs> Може, я її покажу зараз. Лагертушка, а ну Оце натхненниця нашого каналу, вона боїться висоти. Висоти боїться котушка. Е, ось вона така в нас бідненька сьогодні на балконі ночувала, бо ми її забули. Але на балконі карімат, вона залізла в карімат і була достатньо тепла. Ну, не, да, в карімат, звернутий карімат, так, і вона залізла, і була тепленька, але бідна ночувала тут саменька. Все, я її відпускаю, бо вона висоти боїться, слава Богу, хоч не вискакує. З балкону не вистрибує, все добре, тобто ви не, не переживайте. Живемо ми чи то на четвертому, чи то на п'ятому поверсі, я вже навіть точно не знаю. Ну, приблизно висота четвертого поверху. Е, так, бо, ну, е, ну так, здається, це четвертий поверх. Ось, не вискакує, не стрибає, по парапету не ходить. А, ось. Що ще такого сказати? Я зараз працюю, сьогодні не досипала, останніми днями я досипала, довго спала, якось важко мені було прокинутися, в мене трішки була така депресивна фаза, ну, можливо, вона є, але ну, більш-менш я себе почуваю зараз наразі добре. Тут холодно, температура впала, було на початку лютого тепліше, ніж зараз на початку березня. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, гори, природа, так, ще поки що е, немає, <laughs> скажімо так, весни. Фактично є календарна, хоча, можливо, і в лютому тут була весна. Ну, птахи співають, травичка зелена, але е, такого ще зовсім весняного тепла, звичайно, немає, навіть тут, в Альпах французьких. Кажуть, що тут достатньо холодно, тобто достатньо тепло е, влітку, жарко, ось, але поки що так, прохолодно. Тому я в куртці, тому я в капюшоні, бо помила голову і мені достатньо холодно. Сьогодні сонячно, напевно, буде, але є хмаринки, не знаю, чи буде дощ, чи ні. Ну, така якась погода останнім часом не дуже весела. Але я продовжую насолоджуватися життям в Альпах, попри певні особливості, складнощі, про які я, можливо, додатково ще розповім, про які, можливо, вже розповідала в своїх попередніх відео. Мені тут подобається, я отримую натхнення щодня. Чесно скажу, мені тут якось легше живеться.
енергетично, ніж останніх там е, місяців сім в Польщі. І я так бачу, що і на Петра Альпи, Франція впливають краще. Ну, він тут раніше жив, він дуже любить Францію. І якось так, наче ми перезавантажуємося, наче дійсно наше життя, наш морально-психічний стан, наше якесь відчуття себе перезавантажується. Це, напевно, добре. Ось так. Так, я, до речі, вже забула рахувати дні, не пам'ятаю вже які дні. Здається, сьогодні двадцять п'ятий або двадцять шостий день нашого перебування. Чесно, я вже збилася з рахунку, напевно, я <laughs> більше не буду дні рахувати, можливо, буду рахувати тижнями або місяцями. Власне, якщо рахувати місяцями, то дуже скоро буде вже місяць, як ми в Альпах. І два тижні, як ми почали вести наш канал Lagertucha T V. Поки що у нас і підписників, і переглядів мало, але ми цей канал знімаємо переважно для себе, для наших друзів, щоб вони подивилися, як ми живемо, родичів. А, так, і це таке ресурсне заняття. Ось, тому я продовжую. Ми продовжуємо. Якщо вам цікаво, підтримайте, і всім гарного часу доби. Далі буде. Нас, а ні. Вітання всім.
No hej, i co tam? U nas wszystko prawie dobrze.
<laughs> My jesteśmy obok Lidlu.
Lidelek.
Lidla. Obgadaliśmy, że ten, zdecydowaliśmy, że ten sklep jest najtańszy tutaj w Polsce na razie z tych, co byliśmy.
Nie w Polsce, tylko we Francji.
Oj, we Francji, Boże, we Francji. My jesteśmy...
No, bo w Polsce wcale nie jest taki tani.
A w, w Polsce nie, w Polsce Lidl nie jest taki tani. I teraz my mamy, e, jemy takie chipsy warzywne.
O, no, bardzo dobre są, polecam.
Bardzo dobre. Tak, bardzo dobre, nie takie słone.
Polecam, no.
Tak wyglądają. No to coś... Mm. Nie wiem.
Bo jest i burak, i pietruszka, i marchewka, seler.
No, pokażę. No, pokażę teraz, jak to wygląda.
O, no tak.
Pietruszka, marchewka, burak. No dobre takie, naprawdę.
Dobre, dobre.
Naprawdę takie wegańskie.
Z czego? Jak to? Legume.
Legumy, <laughs> nie wiem,
Legume, czyli warzywa. To są chipsy z warzyw, nie tylko z kartofli, ziemniaczków i tam solone strasznie.
No, tak. Z warzyw. Czyli z... E, <laughs> I Piotrek mówi na mnie, jak ty na mnie gadasz?
Legume. Wyglądasz jak jeż.
<laughs> A dlaczego?
<laughs> Trzeba włosy zafarbować.
A dlaczego jak jesz?
<laughs> No bo siwe włosy widać już.
<laughs> To ci przeszkadza.
Nie, no zafarbujemy. No może dzisiaj.
To jest francuska, francuska fryzura tradycyjna.
A, <laughs> no, no, francuski tak chodzą.
Francuski tak chodzą. <laughs>
Chyba ich nie stać na farbę, albo oszczędzają, nie wiem.
Nie, no może to tak.
O, idzie czort. Czarny jak asfalt.
Nie gadaj tak, to nie wolno. To jest dyskryminacja i rasizm.
Nie.
Tak.
To nie jest żaden rasizm. No po prostu idzie pan ciemnoskóry. O. Teraz lepiej?
On to Francuz taki. <laughs> Francuz.
Francuz, no, Francuz, no.
No, Francuzi tacy są.
No, co drugi to ciapaty.
My jesteśmy w multinacjonalnym społeczeństwie.
Tak, tak.
I to jest normalne.
I jest fajnie. I śniegu trochę spadło, zimno się zrobiło, ale aż tak zimno to nie jest, jak w bluzeczce można chodzić.
No. No. No.
Martusia tylko marznie, nie wiem, w kurtce jakaś niedogrzana chyba babka.
No, ja wiecznie mam. Ma...
<laughs> Trzeba przygrzać może dzisiaj.
To ja babka czy jesz? <laughs> Zdecyduję.
<laughs>
Pokażemy góry.
K.
<laughs> O, fajny komplement. Piotrek jest majstrem komplimenta. <laughs>
<laughs>
E, tutaj góry są takie, śnieg spadł, tak?
No spadł śnieg.
Spadł śnieg i do połowy gór
No, tam padał śnieg, a tutaj deszcz.
zaśnieżono. Tak, u nas nie było śniegu, był tylko deszcz, padał deszcz, ale stało zimno.
Nie jest tak tragicznie.
No, może osiem stopni, ale trochę, no dla mnie to trochę zimno, bo ja już wiosny. O tak,
To już za miesiąc.
tak góry wyglądają.
Dobrze, to co? Jedziemy.
Jedziemy do domu?
No rybę zjemy.
Czy pizzę?
Czy pizzę? <clears throat> Na co masz ochotę? Możemy i pizzę.
Dobrze. I może, może zrobimy e, dla lagertuszki domek dzisiaj. Tak?
No i może pofarbujemy włosy, zobaczymy.
No dobrze.
Może jakiś masaż będzie?
Dobrze, zobaczymy. No to pojechali.
No jedziemy.
І знову я зі своєю прекрасною рубрикою <laughs> «Живий ефір», ну, вірніше, стендап, подкаст чи рефлексії з балкона. Всім привіт, хто бачить мене, чує. Сьогодні в нас нарешті хороша погода. Так, показую, показую гори. Красиві. Не дуже добре мені вдається їх показувати. Так, гарні, видно їх, видно. Е, дуже приємне вони враження справляють. На них нарешті можна дивитися і насолоджуватися. Було два дні дуже холодно, і сьогодні ще, а, сьогодні ще, перепрошую, в мене тут телефон трошки скаче.
Так. Сьогодні ще був, були заморозки, перший раз, напевно, за місяць, а це фактично, не знаю, вже двадцять сьомий чи <laughs> двадцять восьмий день нашого перебування в Альпах. Тобто, фактично, ми вже місяць в Альпах проживемо. Перший раз я побачила заморозки на поверхні, на траві. Також шиби автомобілів, автобусів, які поруч знаходяться, були такі приморожені. <laughs> Так? І от було холодно, падав сніг, в горах був сніг, в нас снігу не було, але було достатньо холодно, відчувався оцей холод з гір. Е, так, і ну, сьогодні зранку, коли ми прокинулися, був плюс один, і, напевно, ну, навіть були, був мороз, певно, вночі. Зараз потеплішало, ще не так тепло, як би цього хотілося, і як то було вже кілька днів до того, що температура фактично п'ятнадцять-шістнадцять градусів, можливо, навіть до сімнадцяти десь на сонці піднімалася. Але зараз не так тепло, хоча сонячно, гарно, настрій кращий. <laughs> Так, мій настрій залежить від сонечка, мій настрій залежить від тепла. Дуже хочеться вже весни, тепла, такого справжнього, щоб вигріватися. На жаль, його поки що немає і, до речі, в нас достатньо прохолодно. В нас тут нібито працює таке підлогове огрівання. Дійсно, підлога не холодна, але жодних гріючих засобів, скажімо так, батарей якихось, акумуляторів чи чогось такого я не бачу, в нас немає в приміщенні. Нам пояснили, що тут автоматично приміщення цього готелю, де ми зараз живемо, фактично гріється до двадцяти градусів. Ну, двадцять градусів не знаю, чи є, я думаю, що в нас десь так градусів вісімнадцять в приміщенні. Але я все-таки <laughs> привикла трішки до більшого, більшої температури в приміщенні, і мені часто буває холодно. Особливо, коли падає температура, мені тут холодно, і якось так трошки некомфортно від того, що холодно. Можна, звичайно, погрітися в душі, можна погрітися <laughs> під ковдрою, з котушкою. Покажу мою котушку. Ой, ой, ой. Котушка боїться висоти. <laughs> Котушка, ти боїшся висоти? <laughs> Моя котушка. Ой. <laughs> Котушка боїться висоти. Котушка в нас, до речі, не пам'ятаю, чи розповідала я про це чи ні, якось на балкончику ночувала. Е, от. Але тоді ще не було морозу, не було так холодно, слава Богу, котушка, е, наскільки я зрозуміла, не дуже замерзла, бо вона була досить тепла. Е, але, напевне, я про це вже розказувала, вушка тільки холодні були. От, ну і ось так. Е, ми... Я працюю сьогодні, я в такому режимі робочому.
Так, не знаю, чи вдасться десь походити, погуляти. Вже дуже хочеться кудись вийти, погуляти, насолодитися краєвидами, природою. Ну, сподіваюся, що ми це зможемо зробити принаймні в неділю. Ось так. Ну, а поки що просто балкончик, гарний вид з вікна, котушка <laughs> і мрії про красиву, якісь красиві, цікаві враження на вихідних. Ось так і живу. Але в цілому не скаржуся, мені тут дуже і дуже подобається. Далі буде. Усім вітання, хто буде бачити це. Ми тут вирішили трішки прогулятися, під'їхали вгору. Е, на жаль, вище ми не під'їжджаємо, бо в нас залишилося мало палива в машині, і ми боїмося, що воно може скінчитися. Як бачите, я вже тут пофарбувалася. Угу. Виглядає краще, ніж було. Ну і фарба більш-менш колір такий, що а, співпадає з моїм попереднім. І ми тут бачимо гарний водоспад. Хочу його зараз показати.
To, zaraz pokazати, czy pokażemy?
О, такий водоспадик.
Wolno, wolno naturalnie.
Така красива, приємна водичка. Сніг тане і водичка стікає. І тече, і тече ось там, вниз. Ось туди вниз. Ось так тут в горах. Ми, може, піднімемось трошки вище. Co, pójdziemy wyżej, Piotrek?
Jak będzie?
Ну а як? Де? Давай, може, вище трохи пойдемо.
Ale tu jest coś ten. Trzymaj.
To pójdziemy wyżej чи ні?
Вирішили ми пройтися трішки далі і от побачили ще один, навіть не знаю, струмочок, чи це вже можна сказати гірська річка.
Co mówisz?
Я по-українську гадам. То Жека цала.
Rzeka. Jeszcze łączy, łączą dwa, dwa te strumyczki w jedną tą. I później jest taka większa, to już tam na dole w Helenie.
Такий місточок, і тут
Nie no, ja muszę gdzieś się złamać.
вода спливає вниз.
A tam jest jakieś gospodarstwo.
Ну,
Widzisz?
яке господарство?
No tu, jakiś budynek.
Ну, може.
Nie może, tylko tak. Zobacz.
Тут і галявина красива, зелена вже.
Frontenek już widać.
Там море гарно видно.
Tam jakaś buda.
Вершини.
Tam też jakieś gospodarstwo.
Там далі.
Tu nie ma gdzie się złamać. Ja idę tam.
Пьотрик, що оце ти mówisz?
No, no tu.
Ну, ось. Ось така краса тут. А ось місце, яке виднілося раніше. Не знаю, чи тут хтось є. Ніяких знаків немає. Слід від транспорту достатньо свіжий. Може, тут хтось і навряд чи живе. Така стара, стара хата. Навіть важко догадати, скільки цій хаті років. Я думаю, що кілька сотень точно. Ну, бо в кількасотніх хатах французи все ще живуть. Тут з цим якось інакше. Ну, тут знаряддя. Ну, можливо, тут хтось ще це використовує як, не знаю, як таку, такий пристанок для сільськогосподарських угідь, для заготовки сіна. Ну, це цікаво, але людей не видно. Тому, власне, я так сміливо знімаю. Не хочу в якісь неприємності потрапити. Ну і видно, тут дійсно якийсь городик люди обробляють. Зараз він не оброблений.
Але в цілому, напевно, все-таки тут є хтось, якісь господарі. Ну, така от цікава, дуже цікава закинута хата. Не знаю, не хочеться навіть всередину йти, бо вся ця конструкція виглядає дуже ненадійно. Але цікаво. Ось так ми тут блукаємо. Хаща. Ще трішки краєвида. Дійсно, краєвид гарний.
No fajnie.
І собаки гавкають. Гори заселені, тут багато людей. Гори дуже живі і заселені. Ось такий прекрасний краєвид. Е, сьогодні дев'яте березня, другий місяць, як ми в Альпах. І сьогодні в нас таке тут діється, в нас ураган. Як по-польську то березня?
Huragan.
Хураган! О! <laughs> Хураган!
Ale jaki huragan? Wieje wiatrem, to nie żaden huragan, co ty przesadzasz.
У нас już кілька разів світло, забракло пронду.
Co, zabrakło prądu, no.
Тобто в нас виключалося кілька разів світло, вимикалося. Я працювала, вимикався інтернет, добре, що швидко вмикався. Коротше, така от історія. Ще такого не було.
Jaka panika, ja nie wiem, czy to normalne jest, w górach jesteś.
Ну, яке нормальне?
To jest normalne, jesteś w górach.
Пьотрик мислить, що нормальне в гурах хураган.
Jaki huragan, to jest wiaterek.
Teraz zobaczymy. Я вийду на балконік.
No ja.
Побачимо, наскільки це чи ураган, чи ні. Може, тут буде... Ну, тут темно, нічого, звичайно, на камері не видно, але, можливо, чути пориви вітру.
No nie.
Так, вітер сильний. Але достатньо теплий, до речі, як не дивно.
Ciepło jest, nie jest zimno.
І котушка-лагертушка вийшла на поріг подивитися на вітер. Lagertuszka, то huragan чи ні?
Ej, chodź tutaj. Do mnie chodź.
Але вітер теплий, Петрик.
Bo ciepło jest. Cały czas ci mówię, że jest ciepło, tylko wieje wiaterek, a ty tam huragan.
Ось так і живемо.
To ty nad morzem nie mieszkałeś chyba.
Я мешкала над морем.
To wtedy... Tak, gdzie?
В Баку.
O, w Baku.
Przez trzy lata mieszkałam.
A co to za morze było?
Е, Каспійське.
No, to tam nie ma wiatru.
Są wiatr.
Tak.
Jest wiatr.
No, wieje wiatrem od strony wojny chyba. To, to taki wiaterek to co to jest?
От війни теж.
Bo prądu, prąd zaginie.
Але, але цікаво, так, мені цікаво з тим.
Co, no.
Ще, ще піду.
Bo to jest Francja.
Ще піду вітер.
Elegancko.
Відчую вітер. Понюхаю і відчую вітер. Для мене це якось так ресурсно.
Poniucham. Ty to co zrobisz?
Leżymy. Nas nie widać.
No jak nie widać?
No nie ma nas.
No jak nie widać?
<laughs> A <laughs> tutaj latarkę włączyliśmy.
Jesteśmy o. Tu, tu.
Prądu nie ma.
O, jak nie widać? O, widać.
O, teraz widać. <laughs> Latarka. <laughs>
Nie ma, nie ma prądu. Telefonów nie podładujemy, jak padnie bateria, także jak, jak normalnie w namiocie gdzieś, gdzie nie ma prądu, no.
Jak dzikie ludzie. <laughs>
No, nie ma prądu i nie będzie.
Mamy nadzieję, że może jutro będzie, ale nie wiemy, bo to Francja.
No, musi przyjść jakiś pan i chyba bezpieczniki włączyć, albo gdzieś, a może to są góry. Wiatr zawiał, mogło drzewo się przewrócić, no i na sieć energetyczną i nie będzie prądu, no i co?
No tak. No tak, u nas też w Ukrainie w górach na przykład często nie ma prądu przez wiatr.
No, to są góry i nie będzie prądu, no i co?
Przeżyjemy, nie?
No, oby dzień wstał, to będzie chociaż jasno. Wszystko mamy na prąd, czyli niestety nawet kawki się nie napijemy.
Nawet no, ni kawki, ni herbatki.
No nie.
Nic, niestety, takie życie.
No.
Cóż, będziemy teraz oglądać serial.
Wszystko na zimno będzie.
<laughs>
No.
Przeżyjemy. Oglądamy serial i śpimy, a jutro będzie jutro. Zobaczymy, co będzie.
No, pomyślimy jutro.
No. <laughs>
Najwyżej spacerować nam zostanie.
No, <laughs> będziemy pełzać, pełzać po górach. <laughs>